Чи звучала у телефонній розмові з Трампом якась конкретика, коли вже США збільшить тиск на Росію? Невідомо як і його ставлення до очевидного затягування мирних перемовин з боку Кремля. Деякі деталі розповів пресі Еммануель Макрон. За його словами, зустріч буде або в тристоронньому, або в чотиристоронньому форматі. А от що після дзвінка з Парижа Вашингтон звучить з іншого берега Атлантики? Які сигнали подає президентська команда? Обговоримо все це з нашим спеціальним кореспондентом. Дмитро Манопченком, він у Вашингтоні. Дмитрий, вітаю тобі слово. Ну тут хороша нагода якраз послухати, що заявляли у Європі, щойно ми це бачили в сюжетах, щойно ми це бачили в ефірі, і які слова, які навіть формулювання використовує американська команда, бо почали вже і тут у Сполучених Штатах коментувати цю телефонну розмову. Отже, що заявляє, що дає журналістам Білий Дім, повідомляють, що Трамп сказав європейцям, що налаштований домогтися перемир'я в Україні, і заявив, що для Путіна будуть наслідки. Саме так стверджує американська команда, що не в. Користували слово санкції, він говорив про наслідки і не уточнював, які якщо Росія не погодиться на припинення вогню. Трамп повторив, що Сполучені Штати готові допомогти у забезпеченні безпеки України, але з відповідей американських чиновників стає абсолютно зрозумілим, що ані у Трампа зараз немає фінального рішення, ані у Сполучених Штатів немає ну якогось узгодженого бачення, яким може бути цей внесок Сполучених Штатів. Єдине, що ось цитують, що Трамп сказав союзникам, що Європа пов. Винна взяти на себе більшу відповідальність щодо е, допомоги Україні і щодо цих гарантій безпеки, зокрема і економічну. І ще один меседж від команди Трампа е, повідомили вони журналістам. Знову ж таки, це все відбувається. Маю вам пояснити не на брифінгах, коли виходить речниця Білого Дому на камеру. Відповідає офіційно. А це ось такі напівофіційні контакти, коли чиновники спілкуються з журналістами, але просять навіть не говорити, хто це сказав. Є тут у штатах таке формулювання високопосадовець американської адміністрації. Повід... Домов, отже, один з високопосадовців повідомив, що Трамп станом на зараз не визнавшися з роллю сполучених штатів у можливих гарантіях України. Сказав, що що європейські союзники хотіли би використовувати авіацію, розвідувальні ресурси сполучених штатів. При цьому поки що нічого не визначено. І ось дві цитати є різниця між пропозиціями та угодою. І ще одна рішення залишається за президентом, поки жодних рішень він не ухвалює. Щодо переговорів, є трішки більше ясності, оскільки це вже пролунало безпосередньо від Трампа. Журналіст CBS поставив йому запитання, і Трамп сказав, що станом на зараз ані у Москві, ані у Києві не готові до таких перемовин. Перемовин Путіна і Зеленського мається на увазі. Втім, і ось далі цитата: щось має статися найближчим часом, і США збираються це зробити. Ну таке досить. Формальне формулювання, але натяк прозорий на те, що Сполучені Штати збираються ініціювати якийсь крок, знову ж таки говорив журналістами з президентського пулу, які працюють у Білому домі вже котрий рік з американською командою. І ті натяки, які їм не на камеру, поки що приходять від американської команди, що Сполучені Штати щонайменше пробують ґрунт. Ось поки так, треба обережно говорити для того, щоб ініціювати зустріч в трьох, поки що йдеться про зустріч в трьох. І як ми бачимо, коли Ку зустріч висунувшись в Трамп минулого разу запропонував Путіну. Ну Путін не міг не погодитися на Аляску. Можливо, зараз теж пролунає якась пропозиція, від якої Москва не зможе відмовитися. Втім, це поки що не офіційно, і це поки що ну такі варіанти, які Білий Дім прораховує. Повертаючись до інтерв'ю, CBS, Трамп визнав, і це максимально цікаво, що українська ситуація виявилася для нього, як він сказав, набагато складнішою ніж він очікував, бо говорив, говорить спочатку. Тку вважав, що припинити війну буде найпростіше з усіх збройних конфліктів, які він намагався врегулювати. Ну щось, що ж, бачимо, що зараз ну вже. З'являється адекватність, з'являється розуміння, наскільки це складно, і ще це не вирішується не тільки за 24 години, але як бачимо і за перші півроку президентського терміну. Ще з важливого, Трамп не згоден. Коли йому закидають, що мовляв немає тиску на Росію. Коли журналіст під час підспільного підходу із польською делегацією поставив це запитання, то Трамп дуже емоційно відреагував. Ну такою емоційною я навіть за останні кілька місяців не пам'ятаю, коли він сказав журналісту, що вам треба пошукати іншу роботу. Якщо що ви вважаєте, що я натисну на Росію? здивуєтеся але таким засобом тиску він вважає. Він сам вважає збільшення збільшення мита щодо Індії. Сказав, що Росія через це втрачає величезні гроші. Ну втім, схоже, що він щиро вважає, що станом на зараз цього достатньо. Більше того, схожі сигнали звучать і від його команди. І тут я хотів би внести ясність щодо цитати. Я не знаю наскільки вона розлетілася в Україні, але вона дуже широко розлетілася і тут у сполучених. Татах і російські змі підхопили і цитують в інтерв'ю агентству Bloomberg американський представник при НАТО, посол Віттекер сказав: і ось тут цитата: цитата дослівна: Україна має погодитися на будь-яку архітектуру безпеки. А Росія, за підсумками мирного процесу, має почуватися комфортно. Ну, уявіть, який подарунок для російських пропагандистських змі з самого ранку я зв'язуюсь з помічниками посла Віттекера, зв'язуюсь з державним департаментом, зв'язуюсь з усіма американськими. Такими владними структурами, хто би міг це прокоментувати? Ну, вже. якщо це правда, то це така різка зміна позиції сполучених штатів станом на зараз ще немає офіційної відповіді, але станом на зараз маю. Кількох американських дипломатів, дипломатичні американські джерела, які мені сказали, що ну це висмукнути з контексту цитата, і що насправді йдеться про те, що Україна має бути згодна на будь-які варіанти, які пропонуватимуть. Але дійсно посол Віткер каже, що той варіант, який Україна у підсумку обере, ну з ним має бути комфортно і Росії. Ну ось такі новини, як бачимо, новини абсолютно протирічать часто одна одній. Ну і саме тому мені важливо було поговорити з американськими експертами. Як я Зазвичай роблю і запитати їхню думку. Ну а як вони бачать роль сполучених штатів у забезпеченні цих гарантій безпеки, якими вони можуть бути, і чому і чую цю думку досить багато вікно можливостей щодо забезпечення цих гарантій зараз ну, стає все меншим і меншим. Всі відповіді в моєму сюжеті. А коли після Паризької зустрічі її учасники телефонують у Білий Дім і просять тиснути на Москву, так зараз влаштована велика політика без Трампа не справитися. Але Вашингтонські експерти бачать ще одне вікно можливостей: просити по допомогу Конгрес. Очевидно, що в Конгресі досі зберігається суттєва двопартійна підтримка України і настрої на користь посилення тиску на Росію, і це те на що можна розраховувати. Містер Пірчнер Росії вивчає ще з 80-х. давав щодо планів Москви свідчення у конгресі. Його книжка після Путіна стала бестселером. і передбачення, які він колись робив, намагаючись застерігти. Вони по суті про події, які відбуваються зараз. Люди кажуть, це ще невідомо, що робитиме Путін. Так подивіться на сучасну Росію і зрозумієте, він не зупинить війну. Але тоді з чим зіткнеться його країна і з чим доведеться мати справу всім нам? Наш експерт пояснює, що до Росії для неї ціна продовження війни зростатиме постійно. На початку Путін використовував як гарматне м'ясо солдатів з етнічних регіонів та з бідних місцевостей Росії, щоб не викликати протестів в Санкт-Петербурзі та Москві. Зараз це вже неможливо. А ще у Росії серйозні економічні проблеми, окрім того, що пішли розмови про конфіскацію корпоративних та індивідуальних банківських рахунків на фінансування війни. Бо резервний фонд, який надав третину російського бюджету, вичерпується. Ось чому економічний і санкційний тиск заходу, який не надто ефективний, Тивно спрацював на початку війни зараз може дати значно більше. Але з яких причин Трамп і досі тримає санкції як кінцевий захід? Виявляється через Китай. У коридорах влади припускають, що це зблизило би Москву і Пекін ще більше, а цього нинішня владна команда точно не хоче. У Москви лише один варіант Китай, і ось від чого тепер все залежить: вибере Пекін більш активний курс, рятуючи російські фінанси, чи стоятиме осторонь і дозволить тиску на Росію посилюватися, щоб змусити її до мирної угоди. Ось головне питання. Бо якщо Китай вирішить фінансово підтримати Росію, війна затягнеться. А от щодо гарантій безпеки, вікно можливостей насправді дуже невелике, бо ще трішки і в Штатах спалахне виборча лихоманка. Конгресменів переобиратимуть за півтора року, і здавалося, ще є час. Але вже і січня стартують праймеріс. І щоб не втратити голоси, політики змушені будуть зосередитися на внутрішніх проблемах. У нас усього шість місяців до політичного сезону, і чим ближче до виборів, тим більше адміністрація Трампа має прислуховуватися до тих американців, які не згодні з підтримкою України. Тому час дуже важливий. У чому Америка могла би допомагати вже зараз? Так це у поверненні викрадених українських дітей ця тема, як і демократам, так і республіканцям. Однаково близька. На неї всі відгукуються. Вона всім зрозуміла. Так само Вашингтонські експерти не бачать опору і щодо гарантії продажу зброї чи навіть надання розвідданих. А от стосовно серйозніших кроків, як от повітряної підтримки, про яку просить Україна, тут є максимум кілька місяців, щоб сигнали з Європи ще могли переконати Трампа, але це не точно. І цей фейсбучний жарт дуже влучно передає настрої і в команді Білого Дому, і щодо самої першої особи настрої, які змінюються щодня. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу Інтер, марафон єдині новини.